Фармадол. Забудь про головний біль.
Цю пісню знає кожен українець.
Ми з друзями на Новий рік <laughs> під нею танцювали.
У нас також.
Сьогодні вона стала другим гімном.
Коли йде війна, завжди потрібна якась пісня.
Більше 100 років тому поет та режисер Степан Чарнецький написав «Червону калину» для львівської вистави «Сонце руїни». Пісня стала популярною серед тодішньої молоді. Усе це збіглося в часі із початком Першої світової. І щойно українські січові стрільці пішли в бій, підхопили з собою червону калину. Вона була символом боротьби і незламності. Щоправда, дослідники припускають, червона калина виникла задовго до народження Чернецького. Існують записи схожого тексту, датованого ще 17 століттям. Та як би там не було, ця пісня надихає українців крізь віки. Калину співали воїни УПА під час Другої світової, репресовані українці в таборах ГУЛАГу. У кінці 80-х, у час перебудови, після проголошення незалежності та під час Революції Гідності. Сьогодні, під час повномасштабної війни, «Червона калина» теж звучить в окопах, під час бою чи просто в навушниках та рингтонах.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Саме з цього ролика, де лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк на безлюдній Софійській площі виконує «Калину», почалося шалене відродження популярності пісні. Ніби вірус її почали підхоплювати десятки українських зірок. Та сотні простих українців.
А ми тую червону калину підіймемо.
Неймовірно зворушив українців своїм виконанням «Червоної калини» маленький Лео з Ірпеня. Так хлопчик підтримав Андрія Хливнюка, коли той отримав осколкове поранення.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дізналися про легендарну пісню й за кордоном. Південноафриканський музикант The Kiffness створив ремікс.
Ролик уже подивилися 14 мільйонів. Увесь дохід від відео в YouTube The Kiffness передає Збройним силам. Записав «Калину» і легендарний гурт Пінк Флойд. Для цього виконання британці зібралися разом уперше за 30 років. За словами учасника гурту Девіда Гілмора, він відчув потребу створити свою адаптацію пісні на підтримку України. У синглі Пінк Флойд також використали шматок відео Андрія Хливнюка.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на 1+1 Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.